Я радий сьогодні підписати таку рамкову угоду щодо співпраці між нашими інституціями. Я думаю, що вона відкриє нові можливості для нашого професорсько-викладацького складу, для наших студентів. Ми вже працюємо з вами тісно, але я думаю, що це надасть вже правового поля долучити вас як повноцінних стейкхолдерів до організації навчального процесу і до організації практико-орієнтованого навчання в нашому Західноукраїнському національному університеті.
В чергу хотів би подякувати за співпрацю, яка була історія співпраці між головним управлінням Д С Н С та Західноукраїнським національним університетом вже вона є. Вона була побудована на прикладі минулого року, коли було розроблено спільно програма для Шумської територіальної громади, розвиток цивільного захисту та організація економічного обґрунтування організації місцевих пожежних команд. Тобто ми вже так якби цю роботу розпочали, тепер вже, я думаю, надіюся, що буде більш, більш тісні співпраця.
Я так.